Давай знайомитися. Це я, а це мої батьки. І моя старша сестра. Навколо так багато цікавого, просто галактика цікавинок. Звісно, її потрібно охороняти. І це роблять мої друзі, рятівники чистоти. Вони також охороняють мій дім від злих мікробів, злючок-бруднючок. Коли вранці світ кличе, я вмиваюся, щоб захиститися від них. Чищу зуби, щоб їх не псували мікроби. І зуби були дуже міцними. Раф! А потім снідаю, щоб мати сили для перемог. Наприклад, над горою брудних тарілок. І, звісно ж, над злючками-бруднючками. Борюся з безладом у кімнаті. Там, де прибрано, речі легко шукати. А ще у мене є суперзахист для мого одягу. Це його чистота. Ну що, гайда до нових пригод!
Дізнавайся більше про те, як берегтися від злих мікробів, та приєднуйся до команди рятівників чистоти на сайті seven planets крапка com крапка ua.